Нормальний закон розподілу ймовірностей. Закон рівномірної густини. Експоненційний розподіл. Будемо розглядати нормальний закон розподілу ймовірностей, ймовірність влучення випадкової величини, підпорядкованої нормальному закону на задану ділянку, зв'язок стандартної нормальної функції розподілу, функції Лапласа та інтеграла ймовірності, правила трьох сигм, ймовірнісні характеристики безвідмовності. Нормальний закон розподілу, закон Гаусса, грає винятково важливу роль в теорії ймовірностей і займає серед інших законів розподілу особливе становище. Цей закон розподілу найчастіше зустрічається в практиці. Головна особливість – він є граничним законом, до якого наближаються інші закони розподілу за типових умов, що дуже часто зустрічаються. В теорії ймовірностей існує так звана центральна гранична теорема, з якої випливає, що сума великої кількості незалежних або слабко залежних випадкових величин, підпорядкованих будь-яким законом розподілу, за умови, що вплив кожної з них на всю суму мізерно мав, приблизно підпорядковується нормальному закону. Наприклад, помилка виміру може бути представлена як сума дуже великої кількості порівняно малих доданків, елементарних помилок, кожна з яких викликана дією окремої причини, незалежної від умов довкілля. Яким би законам не підкорялись окремі елементарні помилки, сума виявляється підлеглою закону, близькому до нормального. Основне обмеження, що накладається на підсумковані помилки, полягає в тому, щоб всі вони рівномірно грали в загальній сумі відносно малу роль. І якщо ця умова не виконується і виявиться, що одна з випадкових помилок за своїм впливом різко переважає над іншими, то закон розподілу цієї превалюючої помилки накладе свій вплив на суму і визначить в основних рисах її закон розподілу.
Нормальний закон розподілу характеризується густиною розподілу ймовірності. Крива розподілу має симетричний пагорбовий вигляд з максимальною ординатою в точці х. При плюс-мінус безкрайності асиметрично наближається до осі абсцис. Таким чином, центром симетрії розподілу є центр розсіювання. Математичне очікування. Зміна знака різниці у формулі для густини на зворотній не змінює величини f x. Якщо змінювати математичне очікування, крива розподілу зміщуватиметься вдовж осі абсцис, не змінюючи своєї форми. Таким чином, очікування характеризує положення розподілу на осі абсцис. Середнє квадратичне відхилення характеризує не положення, а саму форму кривої розподілу. Це характеристика розсіювання. Найбільша ордината кривої розподілу обернена пропорційно середньоквадратичному відхиленню, а з його збільшенням максимальна ордината зменшується, так як площина кривої розподілу дорівнює одиниці. Таким чином, при збільшенні крива розподілу стає більш плоскою, розтягуючись уздовж осі абсцис, і навпаки, при зменшенні середньоквадратичного відхилення крива розподілу витягується вгору, одночасно стискаючись з боків, і стає більш голкоподібною. Ймовірність влучення випадкової величини, підпорядкованої нормальному закону, на задану ділянку. Відома випадкова величина х підпорядкована нормальному закону з параметрами mx і сигма х. Потрібно обчислити ймовірність попадання випадкової величини х на ділянку від А до Б. Для обчислення цієї ймовірності скористаємось формулою. F від x – це функція розподілу випадкової величини х.
Зробимо заміну змінних та отримаємо вираз. Цей інтеграл не виражається через елементарні функції, але його можна обчислити через спеціальні функції, що дають значення певних інтегралів від виразів експонента в степені мінус t квадрат або експонента в степені мінус t квадрат пополам, для яких складені таблиці. Існує багато різновидів цих таблиць. Часто застосовується так звана стандартна нормальна функція розподілу для нормально розподіленої випадкової величини х, для якої математичне очікування дорівнює нулю, а середнє квадратичне відхилення випадкової величини х дорівнює одиниці. Для стандартної нормальної функції розподілу складено таблиці. Як і будь-яка функція розподілу, функція стандартного нормального розподілу має свої властивості. Функція від мінус безкрайності дорівнює нулю, від плюс безкрайності дорівнює одиниці. Функція нормального розподілу – неспадна функція. З симетричності нормального розподілу щодо початку координат слідує, що функція від мінус х дорівнює одиниці мінус функція від х. Виразимо функцію розподілу випадкової величини х через стандартну нормальну функцію розподілу. Крива густини стандартного нормального розподілу. Крива функції стандартного нормального розподілу. Величина ікс нуль називається нормованою випадковою величиною. Її ймовірність влучення на ділянку від А до Б дорівнює. На практиці часто зустрічається завдання обчислення ймовірності попадання нормально розподіленої випадкової величини на ділянку, симетричну щодо центру розсіювання математичного очікування.
Розіб'ємо інтеграл, що визначає стандартну нормальну функцію розподілу через густину на два. Проінтегруємо густину спочатку від мінус безкрайності до нуля, а потім від нуля до х. Отримуємо вираз df від x, це функція Лапласа, для визначення значень якої також складено таблиці. Крім таблиць стандартної нормальної функції розподілу ймовірності та таблиць функції Лапласа, використовують також таблиці інтеграла ймовірностей. Всі три типи таблиць складені для випадкової величини х, у якої математичне очікування дорівнює нулю і стандартне відхилення дорівнює одиниці. Інтеграл ймовірностей виражає ймовірність того, що модуль нормованої випадкової величини х набуде значення менше, ніж поточна змінна х. Правила трьох сігм. Відкладемо від математичного очікування відрізки, довжина яких дорівнює середньому квадратичному відхиленню випадкової величини х. Для нормально розподіленої випадкової величини всі розсіювання з точністю до відсотка укладаються на ділянці математичне очікування плюс-мінус три сігма. Тобто ймовірність того, що відхилення випадкової величини від математичного очікування перевищить три сігма, майже дорівнює нулю. Ця подія вважається практично неможливою подією, так зване правило трьох сігм. Таким чином, знаючи середнє квадратичне відхилення випадкової величини та математичне очікування, можна вказати орієнтовно інтервал можливих значень випадкової величини. З правила трьох сігм випливає також орієнтований спосіб визначення середньоквадратичної випадкової величини. Беруть максимальне практично можливе відхилення від середнього і поділяють на три.
Закон рівномірної гущини. На практиці зустрічаються випадкові величини, про які заздалегідь відомо, що можливі значення лежать у межах деякого певного інтервалу, причому у межах цього інтервалу всі значення випадкової величини мають одну і ту ж густину ймовірностей. Про такі випадкові величини говорять, що вони розподілені за законом рівномірної густини, або такий розподіл називають рівномірним. Час очікування трамвая за умови, що він підходить до зупинки з періодичністю п'ять хвилин, а пасажир підходить до зупинки в довільний момент часу, є випадкова величина. Вона підпорядковується закону рівномірної густини. Можливі значення містяться в інтервалі від нуля до п'яти хвилин. Фаза виникнення короткого замикання – кут на комплексній площині між позитивним напрямом дійсної осі та напрямом вектора напруги даної фази. Підпорядковується закону рівномірної густини. Інтервал її можливих значень від нуля до двох пі. Рівномірний розподіл служить основою методу статистичних випробувань, методу Монте-Карло. Густина і функція розподілу безперервної випадкової величини х, можливі значення якої обмежені інтервалом а, б і яка підпорядковується закону рівномірної густини, визначаються виразами. Числові показники рівномірного закону. Математичне очікування, дисперсія, стандартне відхилення, графік густини рівномірного розподілу, графік функції рівномірного розподілу. Якщо випадкова величина активна потужність з заданими параметрами, то, склавши дві рівності, отримуємо.
Графік густини розподілу випадкової величини активної потужності. Закон рівномірної густини використовується іноді в теорії електричних навантажень щодо максимальної потужності групи електроприймачів, коли випадкова величина активна потужність групи підпорядковується цьому закону. Інший важливий напрямок використання цього закону – він покладений в основу методу статистичного моделювання випадкових величин і випадкових процесів, який часто називають методом Монте-Карло. Нехай випадкова величина R, інтервал можливих значень якої від нуля до одиниці, розподілена за законом рівномірної густини і має густину розподілу, яка дорівнює одиниці. Тоді який би інтервал А Б усередині нуль, один ми не взяли, ймовірність того, що R потрапить на проміжок А Б, дорівнює довжині цього інтервалу. Зокрема, якщо розділити інтервал нуль, один на будь-яке число інтервалів рівної довжини, то ймовірність попадання R у будь-який з них буде та сама. Можна уявити випадкову величину з розподілом. Випадкові цифри, які називають випадковими числами, що імітують значення випадкової величини з таким розподілом або рівномірно розподіленої випадкової величини в інтервалі нуль, один, можуть бути отримані трьома способами: за допомогою таблиць випадкових чисел, за допомогою генераторів випадкових чисел і методом псевдовипадкових чисел. Для отримання випадкових чисел можна сконструювати спеціальну рулетку з десятьма комірками. Вибирається цифра, яка відповідає комірці, в якої виявляється кулька після закінчення його обертання. Таблиці випадкових чисел для розрахунків вручну наводяться у літературі. Цифри зручності об'єднують в групи. Кожен комп'ютер має генератор псевдовипадкових чисел.
Під час вирішення різних завдань доводиться моделювати випадкові величини, підпорядковані різним законам розподілу ймовірностей. Значення будь-якої випадкової величини можна отримати шляхом перетворення значень однієї будь-якої випадкової величини, в якості якої беруть випадкову величину r, рівномірно розподілену в інтервалі від нуля до одиниці. Процес знаходження значень будь-якої випадкової величини х шляхом перетворення одного або кількох значень r називають розігруванням випадкової величини х. Розглянемо, як розігрується випадкова величина х, підпорядкована нормальному закону розподілу ймовірностей з заданим математичним очікуванням і стандартним відхиленням. З таблиці випадкових чисел вибирається будь-яка група цифр і рівномірно розподіленої в інтервалі від нуля до одиниці випадкової величині r надається значення. Наприклад, можливе значення х ітої безперервної випадкової величини х з заданою функцією розподілу відповідно r є коренем рівняння. У найпростішому випадку значення функції розподілу випадкової величини х, підпорядкованої нормальному закону розподілу ймовірностей, можна отримати, скориставшись таблицею стандартної нормальної функції розподілу, подібно до того, як це робиться в прикладі при визначенні максимальної потужності, який був розглянутий вище. Замість виразу отримуємо рівняння. За таблицею стандартної нормальної функції, знаючи значення функції розподілу, знаходимо значення аргументу. Тоді з виразу для часу отримуємо. Аналогічно за вибраними з таблиці випадкових чисел іншим значенням r обчислюється, розігрується значення незалежних реалізацій х даної випадкової величини. Знаходяться значення інших випадкових величин, наприклад, активних і реактивних потужностей у вузлах системи електропостачання, які використовуються для проведення серії розрахунків, встановлених режимів розглянутими вище методами.
В результаті статистичної обробки знаходять середні характеристики, оцінки математичних очікувань, дисперсій та інших розрахованих параметрів режиму для будь-якого узла або будь-якої гілки системи електропостачання. Експоненційний закон розподілу. Мають місце події, які звичайною мовою можна назвати рідкісними, наприклад, події відмов елементів систем електропостачання. Випадкова величина t – це час між наступами рідкісних подій, які відбуваються в середньому з постійною інтенсивністю. Експоненційний або показовий розподіл має дуже цікаву властивість відсутності післядії, яку пояснюють так. Якщо розподіл випадкової величини часу між моментами наростання деяких подій є показовим, то розподіл випадкової величини часу, відрахованого від будь-якого моменту часу до наступної події, також має показовий розподіл з тим самим параметром. Густина експоненційного розподілу безперервної випадкової величини х описується формулою. Цей розподіл має лише один параметр, який визначає його характеристики. Функція розподілу ймовірностей визначається виразом. Математичне очікування, дисперсія, стандартне відхилення. Графік густини експоненційного розподілу. Графік функції експоненційного розподілу. Показовому розподілу підпорядковується випадкова величина t, напрацювання на відмову об'єктів систем електропостачання в період нормальної експлуатації, коли інтенсивність відмов дорівнює середній частоті відмов. Математичне очікування випадкової величини t напрацювання на відмову, середній час роботи між двома відмовами визначається як Ймовірнісні характеристики безвідмовності. Вище розглянуто дві такі характеристики. Ймовірність безвідмовної роботи на заданому часовому інтервалі, як ймовірність того, що в межах заданого напрацювання відмова об'єкта не виникне. Ймовірність відмови на заданому часовому інтервалі як ймовірність того, що хоча б одна відмова відбудеться після включення через час, що не перевищує заданої величини t. Ймовірність відмови є функція розподілу випадкової величини t напрацювання на відмову. При експоненційному законі розподілу ймовірностей випадкової величини t з урахуванням того, що параметр цього закону інтенсивність є постійна і дорівнює середній частоті відмов, ймовірність відмови можна виразити таким чином. Тоді ймовірність безвідмовної роботи як ймовірність події протилежної події відмови визначається таким чином. Якщо функція розподілу ймовірність відмови диференційована, то густина розподілу ймовірностей випадкової величини t напрацювання на відмову дорівнює. Функція інтенсивності відмов – це умовна густина розподілу випадкової величини, знайдена за умови, що об'єкт, що не відмовив до моменту часу t, відмовить в інтервалі від t до t плюс dt. Можна показати, що функція інтенсивності відмов визначається таким виразом. Функція інтенсивності відмов характеризує швидкість зміни ненадійності об'єкта, віднесену до ймовірності безвідмовної роботи. Неважко висловити можливість безвідмовної роботи через функцію інтенсивності відмов. Чотири вищеназвані показники безвідмовності – ймовірність безвідмовної роботи, ймовірність відмов, густина відмов, інтенсивність відмов – є функціями часу, кожна з яких повністю характеризує розподіл ймовірностей, що описує характер відмов. Якщо дана лише одна з цих чотирьох функцій, то, знаючи її, можна обчислити всі інші.
Дякую за увагу!